Усі, хто був у політиці до 2014 року, повинні піти з неї назавжди. У всіх міністерствах мають з'явитися нові люди, за прикладом створеної нової поліції. Таку думку аналітичній службі новин висловив політтехнолог, директор зі стратегічного планування агентства «Гайдай.ком» Сергій Гайдай. З моєї точки зору, треба змінити всіх, хто при владі, включаючи і самого президента. Тому що це стара система. Всі мислять старими категоріями. Хтось більш-менш намагається щось виправити, але це ще не ті люди, які стурбовані побудовою нової держави. Вони живуть в системі свого власного великого бізнесу. Справжня люстрація повинна виглядати так. Всі, хто був у політиці до 2014 року, повинні отримати заборону, мораторій на політику, розповів Гайдай. За його словами, відмінним прикладом є створена поліція, яку зробили з нуля. Треба робити так, як це робить Ека Згуладзе. Неважливо, навіть якщо ти був хорошим і не брав хабарів, якщо ти служив в ДАІ, у відставку. Звідки ми візьмемо нових? Ми їх візьмемо з вулиці. Так, це вчорашні студенти, продюсери кіно, хто завгодно, тільки не поліцейські. 2 місяці проходили підготовку і вперед. Ось так би треба міняти і державних чиновників. Нехай всі, хто до цього був, йдуть. Усі, хто знає цю систему, повинні піти і більше не займатися державною службою, зазначив Сергій Гайдай. За словами політтехнолога, набирати людей треба з вулиці і влаштовувати їм курси за участю польських та грузинських фахівців. Нехай буде наламано дров, хтось піде, хтось залишиться, але це буде справжня зміна. Міняти треба всіх, і губернаторів, і міністрів, взагалі всіх. Усіх, хто за 23 роки тут перебирається з посади на посаду, опозиціонери, не опозиціонери. У нас уже ці поняття девальвовані, тому що у нас партія регіонів то при владі, то в опозиції. БЮТ, колишня наша Україна, теж то при владі, то вони революціонери. А треба так, був у політиці до 2014 року на пенсію. І не дивитися, хороша ти людина чи погана, розповів Сергій Гайдай. Я підтримую. А ви?